Для незрячих людей Коростеня захід до Дня інвалідів став справжньою культурною подією. Наразі вони не мають змоги щодня бачитись і спілкуватись, оскільки підприємство УТОС переживає не найкращий період і більшу частину часу незрячі проводять вдома. Тож для них подібні зустрічі дорого коштують. Перед концертом традиційно в рамках офіційної частини до людей з вадами зору звернулось керівництво, спершу міста. Володимир Москаленко наголосив на тому, що Коростень – унікальне місто. У нас найвищий відсоток співвідношення незрячих до кількості населення міста. Подібного в Україні немає, тому до цієї категорії людей увага повинна бути підвищена завжди.
Ви активні, ви не даєте скучати влади, і мені, зокрема, і правильно робите, тому що ми повинні знати всі наші проблеми і гуртом їх долати.
Найбільше незрячих Коростеня хвилює питання, коли ж підприємство УТОС запрацює на повну міць, і вони знову матимуть наснагу вставати зранку і бути корисними суспільству. Зараз стоїть і підприємство З Б Ш, яке ще недавно давало роботу працівникам УТОСу. Колись співпраця товариства сліпих та заводу З Б Ш довела усім скептично налаштованим, що вона можлива і продуктивна. Та чи відновиться у дві тисячі п'ятнадцятому році?
Я навіть не хочу говорити за п'ятнадцятий рік, я сам нічого не знаю, як будемо працювати, як воно буде. Ну, як сказав Володимир Васильович, ми хочемо надіятись, що буде краще.
Найактуальнішим побажанням виступаючих було сподіватись на краще, адже рано чи пізно неоголошена війна скінчиться, життя Україні налагодиться і, можливо, для діяльності підприємства УТОС відкриються нові горизонти.
И мы дадим э, такую поправку на жизнь именно инвалиды, и особенно по зрению, э, для того, чтобы был завтрашний день нами встречен с оптимизмом. У нас будущее есть нашего народа, но пережить необходимо эти трудные годы.
А поки що, як наголосили виступаючі, місто намагатиметься робити все можливе, аби незрячі почувались потрібними і важливими. Дружба між УТОСом та З Б Ш, не дивлячись ні на що, буде лише міцніти.
Підприємство вам пода-, ну не сьогодні, ми сьогодні заказали її, проплатили дуже красиву ялинку, штучну ялинку для вашого колективу, щоб у цьому залі стояла красива ялинка. Колектив вам його подарує.
Після офіційної частини розпочався концерт. Серед коростенців, які мають вади зору, багато видатних спортсменів. Їх було відзначено за призові місця та артистів. Останні демонстрували свої таланти.
Лед, вижу только лед, вижу только лед в глазах твоих. Лед, зеркало побед, зеркало побед, хрустальный лед.
Вони співали, декламували власні поезії, читали гуморески та ставили вистави, доводячи оточуючим, що, не дивлячись на багаточисельні проблеми, не опускають рук і продовжують жити з надією на краще.